Всім привіт! Хочу звернутися до своїх підписників. Там до мене просто дзвонять люди, кажуть, там тобі в коментарях гадості всякі пишуть. Таке, ну, я просто хочу, щоб якби ті, хто зі мною спілкувався, ті, кому ми робили, знають, якби, як ми робимо, наше відношення до роботи і от взагалі все. Відповідати там на якісь коментарі, які тебе починають, ну, якби, як сказати, там, лажати, не знаю даже як. Там щось, ну, я навіть не рахую потрібним, тому що, знаєте, я людина зайнята, я не маю часу лазити десь на Ютубі, там вишукувати якісь коментарі і писати комусь якісь гадості. От, ну, не хочу до такого рівня опускатися. Якщо в людини є час на таке робити, то в мене друге питання, чого вони до сих пір, якщо вони все знають, вони знають, де на Аліку можна заказати якісь плати, де на Аліку можна все покупляти, чого ж ви до сих пір, якщо ви такі мудрі, чого ви до сих пір не повідкривали там своє виробництво, не купили обладнання, чого ви не робите нічого? Люди, які ж, ми ж нічого нікому не стараємося доказати, ми просто робимо, стараємося в цій країні хоч, ну, принаймні щось робити і допомагати людям. А ви хочете лажати, ну це є ваша особиста справа. А ці коментарі, чим більше коментарів ви пишете, тим більший рейтинг каналу, тому тут можна вам тільки подякувати. Люди, які з нами працювали, які зі мною особисто спілкувалися, які мене знають, не знають, що я за людина. Я навіть не хочу більше нічого, хай про тебе хтось скаже, для чого про себе щось там говорити. Тому тут таке. Ми робимо якісну роботу свою на хорошому, відмінному обладнанні. І робимо її так, щоб воно ну, працювало довго і надійно. А все остальне там можете писати, аж гопки скакати. Тому вам всім, <laughs> і підписникам, і диванним експертам, хорошого вечора, мирної ночі, і хай всіх береже Господь.